Тривожні пальці ловлять вітер, тривожні пальці, мов трава. Я слід сльози цілунком витер, бо ти не віриш у слова. Весна ховалася за двері, за спини спізнаних людей, щоб згодом вмерти на папері, як вогнечас і часоклей. На тінь лягло нічне сьогодні, і тінь лягла така тонка, як ця розчулена природність, не голосна і не тривка. Я слід сльози цілунком витер, бо ти не віриш у слова. Тоненькі пальці ловлять вітер, тремтять на вітрі, мов трава.